Ні, я там, я сама по зеркалах.
На триста шістдесят градусів. А, ви по зеркалам?
Да.
Хорошо, де ви ще, в- де ви ще вдарились? Боже, ви як будто мені її продаєте.
А, вот, от, це я не пам'ятаю, де воно було.
<laughs> Боже, це капець.
Правда.
Ну це якийсь гвоздь, може, може це, як- може це якісь хейтери ваші?
А, це, о, це мені, да, це мені жінка, яку я заблокувала на парковці, вона мені, сука, гвоздем отак з- зробила.
Серйозно? Да, вони люблять, пенсіонери, вони люблять, вони люблять пенсіонери.
Да. Ні, вона молода була.
А, да?
Я в неї в гетконтакті підписана "тупіца на Хонді".
Ну тут я поняв, це ви чу- любите якісь е, в- кущі там, е, ну, це царапини хороші.
Да, це, <laughs> да, да. Ні, це об машину якусь.
Об машину?
Да, це щось. І, о- а, ні, он то гвоздем вона мені зробила.
Боже, капець.
Гвоздем, я не знаю, цвяхом, да, оце вона мені зробила.
Боже, капець. Ну грустно. А якого вона взагалі года?
Е, восьмого.
Восьмого?
Да.
Ти що, та ти що?
Я можу, ну той, е, як воно, внутрі показати, но там буде пі- <laughs>
Покажи внутри, конечно. Покажи внутри, конечно, давай. Це ж...
Потім ще коментарі сам придумай. А мене...
У вас хоч гараж є для неї, чи, чи ви десь так на вулиці, де попало, ставите?
Ні-ні-ні.
Чи у вас стоянка є?
Це я біля дома ставлю.
Біля дому? О.